Відповідальність підприємців за невиконання, неналежне виконання своїх договірних зобов'язань під час дії воєнного стану. Відповідно до чинного законодавства, підприємці можуть нести відповідальність за невиконання, неналежне виконання своїх договірних зобов'язань внаслідок вторгнення військ Російської Федерації. Розглянемо на конкретному практичному прикладі, де підприємець з Херсонщини отримав лист вимогу щодо відшкодування більше п'яти мільйонів гривень за нездійснення поставки товару. І так, було проаналізовано документи, проаналізовано зазначену лист вимогу і підготовлено аргументовану відповідь, чому підприємець не повинен відшкодовувати більше п'яти мільйонів гривень внаслідок того, що війська Російської Федерації звільнили складське приміщення. Наприкінці публікації, яким чином вони його звільнили. Розбомбили та розкрали. У відповіді на цю вимогу щодо відшкодування шкоди було зазначено кілька тезисів. Досудова претензія, лист вимога має бути заявлена рекомендованим листом з наданням копій документів, що її підтверджують. Зазначеної вимоги не було додержано. Підприємець просто отримав на мобільний телефон цю претензію з проханням відшкодуйте, будь ласка, п'ять мільйонів гривень. Але не було долучено договір, не було долучено документів, що підтверджують поставку зазначеного товару, та не виконана зазначена вимога, рекомендований лист. Було зазначено, що для надання відповіді на претензію необхідно рекомендованим листом з наданням відповідних копій документів, договір та товаротранспортні накладні, що підтверджують лист вимогу, направити на адресу підприємця. Далі, сторони звільняються від відповідальності за невиконання умов цього договору на період дії форс-мажорних обставин, відповідно до положень закону України про торгово-промислові палати України. Відповідно до статті чотирнадцять прим. один зазначеного закону, до форс-мажорних обставин, обставин непереборної сили належать, зокрема, військові дії, оголошена та неоголошена війна. Обставини непереборної сили засвідчуються сертифікатом торгово-промислової палати. Але у таких випадках сертифікат не видається, а підставою для звільнення від сплати штрафних санкцій унаслідок настання форс-мажорних обставин за договором є вищевказаний лист торгівельної палати. Виконання зобов'язань внаслідок форс-мажору є можливим виключно, якщо ці обставини прямо зазначені у договорі або у додатковій угоді, якщо Сторони досягли взаємної згоди після виникнення таких обставин. Тому дуже уважно треба ознайомлюватись з договорами, які ви підписуєте, та при настанні форс-мажорних обставин внаслідок воєнних дій наразі можуть такі хитрі підприємці, хитрі юристи підсунути додаткову угоду, де вже буде зазначено, що ви досягли взаємної згоди щодо відшкодування цих, наприклад, п'яти мільйонів гривень. Так що будьте дуже уважні та обережні. Також у повідомленні було зазначено, що на теперішній час місто Херсон перебуває під постійними обстрілами військ Російської Федерації. Потужності підприємця знаходяться на безпечній відносно території. Та після того, коли буде безпечно повернутися в Херсон, було запропоновано, будь ласка, виділяйте свого представника, буде проведена повна інвентаризація, інвентаризація складських приміщень. Але що там інвентаризувати, наприкінці публікації фото зазначених складських приміщень, які були фактично знищені, а потім розграблені військами Російської Федерації. Далі, так що пам'ятайте, підприємці, якщо ви отримали претензію, просто її закрити, не реагувати, не відповідати. Після того може бути підготовлена позовна заява, подана до суду, і у судовому порядку будуть намагатися з вас відшкодувати шкоду, яка була спричинена військами загарбників, окупантів Російської Федерації. Так що пам'ятайте, знайте свої права, знайте, що є форс-мажорні обставини, дуже уважно читайте договір. Та ще раз нагадування, наразі, якщо виникла форс-мажорна обставина, можуть вам підсунути зазначений, зазначену додаткову угоду, внаслідок чого після ви вже будете нести відповідальність. Так що знайте свої права, для отримання юридичної консультації пишіть у директ, у директ та для отримання правової допомоги. Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам подобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку, робіть репост, задавайте свої питання, за можливості надам на них відповідь. Ще раз дякую.